Вітаю вас, шановні друзі! Сьогодні у нас 30 травня, і у медіа з'явились декілька дуже цікавих, а головне важливих новин від української влади. Тому давайте коротко і по фактам. Українські юнаки, яким виповнилося 17 років і які перебувають за кордоном, повинні приїхати до України, аби стати на військовий облік. Дистанційно це зробити неможливо, повідомили в Міністерстві оборони. Ну тут, думаю, хоч би зараз прикордонна служба впоралася із тим натовпом підлітків, які будуть рватися в Україну для того, щоб стати на військовий облік. Далі, українська влада продовжує чистити тюрми. Міністр юстиції Малюська допустив мобілізацію жінок із тюрем, в тому числі і вбивць. Я нагадаю, що міністр юстиції Малюська – це саме той персонаж, який крепко рвав серце і жопу для того, щоб засуджених чоловіків із тюрми відправляти на передову. Так, звичайно, він зараз також каже, що це все буде добровільно, ніхто нікого там не буде заганяти на війну. Причому він уточнює, що вже більше 300 засуджених відправлені на передову, і також ще близько 4 тисяч справ на розгляді, які також найближчим часом можуть відправитися на передову. Отож, як бачимо, українська влада продовжує виконувати накази наших американських партнерів, які наказали розвантажувати бюджетну відомість. Саме тому зараз частина інвалідів, які мають там третю групу інвалідності і обмежено придатні, і вони зараз зобов'язані повторно пройти ВЛК, і частина із них 100% стануть придатними до військової служби і відправляться на передову. А значить, цим людям вже не треба буде виплачувати пенсію. Така ж сама ситуація із засудженими. Чим більше їх відправиться на передову, тим менше їх треба буде утримувати в тилу. Ну і в кінці прикол дня від української влади. Відтепер особи, які хочуть отримати громадянство України, зобов'язані будуть складати іспит із історії України та Конституції України. І в мене тут тільки одне питання: для чого здавати іспит на знання Конституції України? Для того, щоб тобі потім сказали, що Конституція на паузі? Ну а ще більше цікавих та корисних новин я публікую на своєму телеграм-каналі «Не На Часі». Посилання на телеграм є в шапці профілю.